Для них Харків став другою домівкою, для когось більше року тому, а для когось останні тижні. Місто продовжує приймати переселенців з області та допомагає людям облаштуватися та створює комфортні умови проживання. Більшості людей вже немає куди повертатися, бо їхній будиночок чи квартира не вціліла від постійних прильотів.
Там зруйноване все житло, нема, нашого житла теж немає, і все місто повністю зруйноване. На жаль, звісно, що таке місто гарне було, дуже гарне Вовчанськ у нас, дуже таке, ну, чудове місто, гарне, і дитячі садки, і школи, і лікарні в нас були. Ну, на даний час немає цього, звісно, на, на велику прижаль цього немає. Ну, а зараз ми мешкаємо як переселенці тут. Ми дуже вдячні Харкові, що нас так сюди і поселили, і нас забезпечили всім необхідним. Ми коли приїхали, ми приїхали без нічого. В чому були, ми сюди приїхали. Дякую, я ж кажу, нашому керівництву, що нас сюди переселили і нам надали все, і білизну, і посуд дали, в нас і холоди. Ну, ми забезпечені всім тут.
Квартиру мою вот неделю назад уничтожил.
Квартиру мою ось тиждень тому знищили.
Авиабомба попала на пятый этаж и до первого этажа дошла мой подъезд.
Авіабомба потрапила на п'ятий поверх і до першого поверху дійшла до мого під'їзду.
И дом, который был родительский, остался жены, то же самое сгорел.
І будинок, який був батьківський, залишився дружині, теж згорів. Все, залишився я.
Все, остался я. Вот это что выхватил с этого, с Волчанска, с квартиры, холодильник и телевизор, все.
Ось це, що я забрав із Вовчанська з квартири, холодильник та телевізор. Все.
Вот это и все. И вот все, семьдесят один год остался
І це все. сімдесят один рік залишився без нічого. Тут чудово, чудово, без жодних питань нам кажуть, обирай найкращий гуртожиток.
без ничего. Здесь великолепно, великолепно.
Я ж знав, що тут гарний гуртожиток.
Говорит, выбирай самое лучшее общежитие. Я же знал, что тут хорошее общежитие.
Выехали только ради детей, потому что, ну, там нереально было жить. У меня дочь с патологией, я ее не для этого спасала, чтобы какая-то ракета ее убила.
Виїхали лише заради дітей, бо там нереально було жити. У мене дочка із патологією, я її не для цього рятувала, щоб її якась ракета вбила.
Сюда в общежитие мы приехали полностью, как все бежали, кушать начали давать, а мы ж приехали тут все, ну, в дыму, потому что газа, света не было.
Сюди ми до гуртожитку приїхали, всі до нас бігли, їсти почали давати. Ми ж приїхали сюди всі в диму, бо газу та світла не було.
И нам сразу и кушать, и постельное, и матрасы.
І нам одразу і їсти, і постіль, і матраци.
Дорога бесплатная.
Дорога безкоштовна, паперу оформляю на дочку, постійно я їздила там оформляла.
Все равно какие-то бумаги оформляю на дочь, постоянно я там ездила, оформляла.
Все безкоштовно.
Все бесплатно.
Шевченківський район став другою домівкою для тридцяти п'яти тисяч переселенців з дві тисячі двадцять другого року, а за останні місяці для півтори тисячі людей, кажуть в адміністрації. Людям надають всіляку допомогу від першого дня, як людина опинилася у Харкові, відновлення документів, їжа, медична допомога та інші питання.
В основі своїй це переселенці з Вовчанська, з Куп'янська, з Липців. Ви бачили, що є переселенці з малими діточками. І ми завжди говорили про те, що їх побут для нас найважливий, тому що це питання завжди знаходиться на особистому контролі міського голови Ігоря Терехова. А всі діточки, які тут перебувають, ми пропонуємо їм чи дитячий садочок в метрошколі, чи саму метрошколу.
У нас з цих полутора тисяч близько двохсот маленьких діточок. Всі люди, які приїжджають, ми пропонуємо. Люди вибирають, де вони мають мешкати, і потім наладжується побут таким чином, щоб забезпечити безпеку пересування і проживання цих людей тут. Ми всі сподіваємося, що це все закінчиться найближчим часом, і ті мешканці, які побажають повернутися до своїх помешкань, вони повернуться, а ті, які побажають залишитися в Харкові, вони залишаться в Харкові і стануть нашими харків'янами з великої літери.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.